Всім привіт! В продажі Renault SCENIC, пригнаний з Швейцарії, це у нас один і шість дизель, шестиступенева коробка передач, механіка, класній комплектації XMODE. Він у нас, як бачите, знизу такі йдуть на бампері вставочки. І так само позаду трошки вищий кліренс, такий більш для сільської місцевості, для бездоріжжя. Також є вибір режиму руху по бездоріжжю, по трасі. Пізніше вам покажу все в салоні. У нас шістнадцять легкосплавні диски, лінзована оптика, денні ходові вогні, омивач фар, задні парктроніки. Завдяки тому, що оптика у нас лінзована, гарно освічується дорога вночі або в темну пору доби. Дуже класний, практичний такий сірий колір, який не так часто потрібно буде вимивати. Також у нас Bose акустика, дублюючі поворотники на дзеркалах, дзеркала з підігрівом, електрорегулюванням, складанням. Також є асистент утримання в смузі, датчик світла, датчик дощу, вікна всі оригінальні, включаючи лобове. Автомобіль весь в рідній фарбі, м'ятин, царапин, сколів абсолютно нічого немає. В класному такому гарному візуальному і технічному стані. Понизу у нас захищений пластиком на порогах і на дверках, плюс кузова оцинковані. Дисочки у нас без бордюрок, без потертостей, хороший протектор гуми. Ось така у нас е, стані тормозна система, практично без вироботки. Ще не потрібно буде замінювати. двісті сорок дев'ять тисяч оригінально підтвердженого пробігу. Також є вся сервісна історія. Дивіться відео до кінця, все вам поступово покажу. На кожних дверях є безключовий доступ, релінги на даху, вікна всі заламіновані таким заводським напилом, щоб швидко не вигоряв і не нагрівався салон. Також додатково вже собі можете тонувати. Оптика що спереду, що ззаду, вся ціленька, без ушкоджень, без тріщин, без запотівань. Також є фаркопчик, розетка, парктроніки, буде комфортно паркуватися. Ось шильдик XMODE. Це така дуже рідкісна комплектація. Ще ніколи не бачив таких сценіків на такій комплектації. Також накладки на порогах є з цією емблемою. Так само правий задній стоп, так само ціленький, без ушкоджень. Заднє скло, звичайно ж, з підігрівом, тут все в оригіналі. Як я говорив, на кожних дверках є безключовий доступ, все повністю функціонує. Такі класні хромові вставочки, ось такий кліренс автомобіля. Зараз відійду. Не будете нічого черкати, десь паркуватися, десь виїхати на бордюрку, без проблем зможете це зробити. Також дуже крутий салончик, пізніше до нього перейдемо. Тим часом зараз перевіримо його товщиноміром. Такий у нас професійний прибор Profiline. Зараз почнемо перевірку. Автомобіль весь в рідній фарбі, ще раз повторюсь. Зараз це все вам продемонструю. Передні крила всіх сценіків пластикові.
Він вже у нас розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Також така послуга доступна. З машини надаю весь пакет документів для реєстрації МРЕО. Якщо виникнуть запитання, телефонуйте або пишіть на Viber, Telegram чи WhatsApp, як вам зручніше. Там так само можемо поспілкуватися. Бачите, весь в оригінальній фарбі зі Швейцарії, так само корозії, по пройомах, по днищу абсолютно нічого немає. Це у нас суха країна, звідти дуже гарні приїжджають автомобілі. В такому стані у нас салончик в темному виконанні. Є Bose акустика, електропакет по вікнах, дзеркалах, такі шкіряні вставочки на дверних картах. Також такі вставочки. Сидіння у нас комбіновані, шкіра, тканина. Дуже класне поєднання. Влітку сідаєте, вам не буде жарко, зимою, відповідно, не буде холодно. Шкіряне мультифункціональне кермо, управління підсвіткою, фарами, система старт-стоп, шестиступка. Така у нас рукоятка, так само така дуже цікава в цій комплектації. Тут у нас, як я говорив, на порогах XMODE такі вставочки. Потолок не прокурений, не протертий, посторонніх запахів в машині немає. Також у нас велика навігація, десь такий дисплейчик. Тут у нас кнопка вмикання асистента утримання в смузі, автозатемнення дзеркала, двохзонний клімат-контроль, вибір режиму руху, де будете їхати, чи по рівній дорозі, чи десь по бездоріжжю. Так само розетка, круїз-контроль, система запуску двигуна без ключа. У нас безключовий доступ, який в кожних дуже часто він зустрічається, звичайно ж, в кожних реношках. Також навігація, все у нас повністю функціонує, все присутнє. Тут у нас флешка стоїть, її потрібно собі замінити. Ця, в даному випадку вона не прошита на українські дороги. Просто купляєте, вставляєте нову, бо тут у нас на європейські тільки дороги, і вже буде показувати кожну вуличку, кожну магістраль в Україні. Також у нас такий підлокітник, такий стан пасажирського сидіння, підсвіточка, дверна карта, так само все тут у нас в порядку. Також є Bluetooth, вихід на A U X, U S B. Будь-як зможете підключити собі телефон, розмовляти чи слухати музику. Також у нас дзеркала з підігрівом, електрорегулюванням і складанням. Ось так вони у нас складаються. Також все повністю функціонує.
Автозатемнення дзеркала, так само мікрофончик, такий гарний, охайний стан салону, так само зовнішній стан автомобіля також. Тут у нас все гарно. Також автомобіль відкритий до будь-яких перевірок. Приїжджайте, оглядайте, що завгодно. Також у нас є сонцезахисні шторки, електропакет позаду, шкіряні вставочки, пластик, все тут у нас в порядку. В такому стані у нас задній диванчик, також система кріплення Isofix. Такі у нас оригінальні шкірі, резинові коврики, також в підлозі є такі тайнічки, ховати взуття, дуже, дуже великий місткий, чи десь їжу собі ховаєте в дорогу, щоб швидко вам не портилось. Також є столики для пасажирів. Позаду парктроніки, фаркопчик, як я говорив. Ось такий великий місткий багажник. Шторочка все у нас є. Так, запаска, домкрат, ключі, все на місці, ніхто ніколи нічого не забирає, все завжди з машиною залишається, як приїжджає. Підсвіточка, також тут у нас е, такий карманчик для дрібних речей. Все є для вашого комфорту, для зручного використання, точніше. Саме тут шторочка, все ціленьке, неушкоджене, все тут у нас добре. Ось так виглядає диванчик з цього ракурсу. Також є дефлектори, дує холодним або теплим повітрям на другий ряд. По прийомах, як я говорив, по низу, все тут у нас чітко, ніякої корозії абсолютно немає. Класна акустика Bose, дуже добре звучить. Будете насолоджуватись музикою, десь як їдете десь в дальню дорогу чи в повсякденному використанні десь по місту. Так, ось він код собі фіксуйте. чотирнадцятий рік, Renault SCENIC, один і шість дизель, дев'яносто шість кіловат. Цей двигун ставився і на Nissan Qashqai, Nissan X-Trail новіший, Renault Trafic, дуже гарний ресурсний двигун. Він у нас іде на цепку, по один і п'ять іде на ремні, тут у нас цеп, він через те й потужніший і більш ресурсніший. Так, тут у нас собі ставте на паузу, фіксуйте сервісну історію. Також кожну сторінку фотографую і публікую в телеграм-каналі. Так само з іншими фотографіями автомобіля. Можете там переглянути, посилання на телеграм-канал залишу в описі під відео. Крайнє обслуговування було на пробізі двісті двадцять три тисячі, двадцять четвертий рік, шостий місяць. На даний момент двісті сорок дев'ять тисяч кілометрів.
Так. Далі у нас відміток вже немає. Тут у нас виписки з офіціала. Само все тут у нас є. Інструкції різні, багато різних книжечок. Що ж, а зараз заведу, заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір, сама кришка капота, шумоізоляція, все ціле, без ушкоджень, саме корозії нічого абсолютно немає по кромках. Болти не кручені, не верчені по крилах, по капоту, як бачите. Фари всі оригінальні, так само. Все тут у нас добре. Тут так само нічого не крутилось. Мотор працює чітко, рівненько, ніяких запотівань, підтікань немає. Всі рідини в нормі. Ось так, покажу ще раз його вам в зоні. Зараз у нас він заведений, автоматично вмикаються денні ходові вогні понизу, тобто вже не потрібно буде вмикати ближнє світло фар. Це вже у нас рестайлінг, нагадаю, один і шість дизель, шестиступенева коробка передач механіка, комплектації XMODE, в класному такому сірому кольорі, вже розмитнений, сертифікований, весь в рідній фарбі, двісті п'ятдесят тисяч оригінально перевірено пробігу, також є вся сервісна історія. Попередньо могли бачити, вам все демонстрував. Є фаркопчик, розетка, задні парктроніки. В такому стані у нас машинка з Швейцарії пригнана. Кого цікавить, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка по Україні. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, великі дзеркала з підігрівом, з електрорегулюванням, складанням. Дуже крута комплектація, XMODE. Впевнено себе автомобіль буде почувати так само на бездоріжжі, на трасі. Ось такі у нас оберти. Також у нас є навігація, Bluetooth, двозонний клімат, лінзована оптика, яка гарно освічує дорогу вночі або в темну пору доби, також денні ходові вогні, також асистент утримання в смузі. Він буде сигналізувати, коли будемо перемикати, пере-, перетинати смугу без показчика повороту. Зараз вам продемонструю. Зразу сигналізує, дуже корисна функція, дбає про вашу безпеку. Якщо воно вам не потрібно, його легко можна вимкнути. Ось така у нас машинка, комбіновані сидіння. Дуже саме краще поєднання. Влітку сідаєте, вам не буде жарити, зимою не буде вам холодно. Великі дзеркала, гарна оглядовість, автозатемнення, дуже гарний і приємний стан салону і зовнішній стан автомобіля також. Так само в технічній частині все перевірено, все без нюансів. Всю сервісну історію вам надав, автомобіль гарно обслуговувався.
Тож, кого цікавить, телефонуйте, приїжджайте на, на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Також підписуйтесь на YouTube канал, Viber, Telegram, Instagram, посилання залишу в описі під відео. Там знайдете фотографії, опис і ціну даного автомобіля або автомобілів, які є в мене в наявності. Всім дякую за увагу, до зустрічі!